Добрий ранок, світ. Сьогодні я знімаю своє перше розмовне відео. Яке розмовне? Нас забули в підвал. Боже, як це красиво!
Тож, як ви вже змогли зрозуміти, зранку я залишаюсь без можливості формулювати нормально свої думки, тож я озвучу тут, чому та куди я збираюсь зараз на цьому відео. Діло в тому, що мене прийняли в університет в Німеччині, а саме в Офенбах, це знаходиться десь під Франкфуртом. І так, навіть без штудіумколегу, і таке реально. Я трішки пізніше повернусь до цієї теми в цьому відео. Тож зараз я збираюся на такий міні-тріп, в якому я маю вирішити, де ж я буду жити в цій Німеччині та віддати документи. Так, вам не почулось, я все-таки маю розібратись, де я буду жити, бо якщо не розберусь, то прийдеться жити під забором. Але будемо розбиратись з проблемами по мірі їх надходження.
Тож, на цьому етапі я вже здатна говорити, але думаю, що на озвучці я розказала більшість цієї інформації, яка потрібна була. Якщо ні, то ладно, розкажу вам потім її. Ось. У мене виліт перенесли, виявляється. Але при цьому всьому виїжджаю я в аеропорт в цій же годині і просто буду проводити там більше часу. А ні, я знаю, що робити. Ось тільки пам'яті у мене зараз залишилось. І, скоріше всього, частину дороги я буду просто чистити свій телефон від дуже-дуже-дуже різного мусора, там всяких фоток, дошки зі школи. І поділюся результатом обов'язково, поки що переходжу знову на озвучку.
Отже, тут я пшикаюсь своїми духами з переливашками і вже їду в неймовірному автобусі в неймовірний аеропорт Сучава. Чому так саркастично, ви зрозумієте трішки потім, я потримаю інтригу, а поки що розповім, що я собі накачала в дорогу та що я взагалі збираюсь робити. Дорога буде не такою ж довгою, як здається, адже я буду летіти літаком, але все-таки я вирішила перестрахуватись, накачала собі аніме, скачала різні ігри та взяла з собою наушники, які мене, до речі, дуже потім спасли. Зараз в дорозі я дивилася монолог травниці, і ви би бачили цей bombastic side eye людей, які сиділи коло мене. Але нічого страшного, головне, що їхати не нудно. Моє щастя недовго тривало, адже через наші якісні дороги я просто не могла дивитись в екран і мене почало укачувати. Тому я включила в Spotify якусь підбірку з музики, типу «Твоє життя – це фільм» чи щось таке, і просто вайбувала, дивлячись у вікно. Після таких вайбувань я заснула і вже отямилась перед аеропортом.
Аеропорт. Це ще не втикаю теми. Я спала, походу, в машині.
А тут я пізнала все життя і жесть цього аеропорта. Звичайно, я не багато подорожувала за своє недовге життя, але таких аеропортів я ще не бачила. Діло в тому, що це дуже маленький, тісний і нетехнологічний аеропорт. І саме в цей день перенесли 3 рейси, і люди з усіх 3 рейсів тіснилися, як в мурашнику. На відео дуже мало людей, адже я знімала це, коли ми тільки прийшли, але потім це було щось. Але давайте про позитивне, тут я ділюсь своїми враженнями від цього едіту.
領域展開。福間水し。
<laughs> До речі, про позитив і мої рекомендації. Знімаю ось цей кадр, а через секунду в рекомендаціях у мене ось це відео. Але недовго я панікувала, що можу розбитись на літаку, адже з'явилась проблема побільше. Є вірогідність, що я на нього зовсім не попаду. Я не знаю, це була проблема ретроградного Меркурію, магнітних бур чи ще чогось, але чомусь саме в цей день ні одне табло не працювало, а співробітники аеропорту знали лише румунську мову. І я не знаю, яким чудом ми попали на цю платформу. Адже в квитках не вказаний номер платформи, людей дуже багато, пройти немає як. І запитати також немає кого. Але, слава Богу, ми дійшли. І, до речі, тоді літак запізнився ще десь на хвилин 30, тобто він запізнювався на 2 години, а потім, коли ми вже були там, ще десь на півгодини. Коротше, весело, да? Напевно, для повного щастя не вистачає тільки кричущих дітей під вухом, так? Промовка, промовка, вони також там були. Зате, якщо шукати плюси, то було неймовірно гарне небо, я, правда, такого ще ніколи не бачила. А ще я летіла 2,5 години, а не 36, як в автобусі. Тому не все так погано. А ще, до речі, чоловік, який сидів коло мене, купив собі якесь пиво, йому дали в подарунок шоколадку, і він віддав її мені. І мені здається, тільки завдяки ній і моїм навушникам я змогла дожити до кінця. До речі, я давно хотіла дізнатись, у мене не в одної так, що коли я сідаю в літак, починаю летіти, то під тиском я дуже хочу спати. Мені завжди здавалося це дуже дивним, адже ні в кого такого не було з мого оточення. Можливо, у вас так.
Все. Я виходжу. Я трошки потерялася, я не знаю, де мої.
Все, найскладніше пройшла, тепер залишилось тільки доїхати до Кьольна. До речі, я не говорила, в Німеччині весь цей час я перебувала у своєї сестри, яка зараз тут живе. До речі, дуже гарна кімната в неї, а також вид з вікна. Ну, це просто щось. Так, з Кьольна до Офенбаху трішки далековато, а саме десь 2,5-3 години їзди. Але, в принципі, я справилась. Я жива, так що все нормально. Мене тут прийняли дуже тепло, ну, не цей кадр. Ось тут навіть була жива музика, мій вічний Тайлер Драйден.
А тут він мені сказав, що сам склав цю мелодію. Щоб не тягнути, давайте я вас одразу познайомлю.
Галя
Мені показувати з Назарчиком.
З Назарчиком.
ідуть мені показувати поле, де я не знаю, що вони збираються зі мною робити, але ладно.
Іва, Назар, не надо. Ну не порть кадр, будь ласка.
Аня, Аня, зніми мене.
Боже, як це красиво. Галя, як... Ой, а це щось некрасиво. Потім ми вийшли в село, де я буквально на все реагувала, типу, вау, це ж будинок. Тут я хочу зняти, як буде їхати поїзд, а вони з мене сміються. Але подивіться, яка тут класна система з цими поїздами. Вони тут реально всюди. Між містами, просто в одному регіоні. Це справді спрощує життя. Але тільки тоді, коли ти вмієш на них їздити. Тому на наступний день Галя повела нас на Hauptbahnhof, щоб пояснити, як це все працює. Насправді, м'яко кажучи, я була шокована розмірами цього вокзалу і тим, наскільки складно тут на початку розібратися. Купа платформ, якісь цифри, букви, поїзда запізнюються, потім міняються, курсують якось по-іншому. Ну, я насправді не знаю, якби я сама розібралася в цьому, якщо б не Галя, яка збоку мене наводила на правильні думки, я, певно, би поїхала не туди. А ось це, до речі, знаходиться прямо на виході з вокзалу. Ну, нормально так, майже як в Чернівцях. Насправді, я, напевно, не бачила більш гарнішої будівлі в своєму житті. Це настільки гарно, що аж страшно. Дивлячись на цю деталізацію, при таких розмірах починаєш вірити в чутки. А саме те, що колись давно архітектор, який проєктував цей Кьольндом, продав душу дияволу, щоб все-таки розібратися в цих чертежах, а диявол попросив свою чергу, щоб будівництво ніколи не закінчувалось, або в найгіршому випадку настане кінець світу. Як на мене, звучить досить реалістично, не бачу проблем. Всередині цієї будівлі також багато різних статуй, монументів та склепів, адже в першу чергу це церква. І тут я ставлю свічку, щоб знайти все-таки житло. Недаремно ж сюди прийшла. <laughs> Якщо серйозно, то раджу всім хоч раз в житті тут побувати, це реально варте того. Надовго затримуватись в Кьольндомі ми не стали, адже все-таки є справи, а саме роздрукувати деякі документи, які мені потрібно подати в університет. До речі, мені дуже сподобалось те, що тут це набагато доступніше, ніж у нас.
Ну, а потім ми вирішили заодно пройтися вуличками Кьольну. Мені дуже нагадало нашу чернівецьку Кобилянську, але з трішки іншим рівнем магазинів. Ну і, звісно, відповідно, з іншим рівнем цін. Тут я на 5 секунд забігла в гейм-магазин та була просто в шоці від цього вибору. Ну, там реально було дуже багато всього.
Чекай, тут є Годжо Сатору, тут є Годжо Сатору, тут є. Тут нема Годжо Сатору, тут нема Сатору Годжо. Я розчарована.
Ну і тут, в принципі, було все. Від елітного чизмору до Лего, яке напротив, де мені не дозволили знімати. Ну або магазин Apple з Apple Vision, які я так і не спробувала. Чесно, це не закритий гештальт, і я обов'язково наступний раз, коли приїду сюди, зайду в цей магазин і спробую цей Apple Vision. Ось, до речі, ми вже заходимо в метро та їдемо назад. Тут я до сих пір в шоці від цих всіх габаритів, але вже більш-менш розібралась.
У нас РБ, і ми маємо сісти на платформу 9, буква Д або С. Зараз у нас буде другий тур. Ми йдемо дивитися на міст, на Рейн, річка Рейн, да?
Ну, коротше, типа, наша сім'я і там однокласниця зі своєю сім'єю ще провально, типу.
Як ви вже зрозуміли, ми вирішили брати від цього дня все та, поївши, поїхали дивитися на річку Рейн. Це, до речі, міст закоханих, де всі бажаючі парочки можуть покласти ось такий замочок. І, до речі, fun fact, як мені розповіли, то цих замочків настільки багато, що тепер по цьому мосту не можуть курсувати машиною, хоча раніше це не було проблемою. Не знаю, наскільки це правда, але дивлячись на цю божевільну кількість замків, реально можна в це повірити. Ви просто подивіться на цей вид. Мені інколи здається, що я ради таких моментів живу життя.
Я приїхала в ЧНУ, ну я не знаю, ну вроді би воно, я по Google картам пройшла, ну типа, да, буду тут вчитися.
Ну, коротше, да.
Географічний факультет.
Ми ще
Тут Шульдафюр, Курцігер персоналя Аусфаль, ля-ля-ля.
На жаль, чи на щастя, ЧНУ мені не світить, тому на наступний день, в 6 ранку, ми запланували тріп у Франкфурт.
Добрий ранок.
І наш поїзд успішно запізнився на 30 хвилин. Тому у нас був такий travel vibe, ми їли цукерки, мак і чекали на потяг, на який ми так і не сіли.
Клас.
Ми в кінці кінців обрали інший, який був з пересадкою, і ми набігалися як дурні. Не дарма ми так бігли, адже приїхали за 30 хвилин до того, як з'явився автобус. Але головне, що раніше, не пізніше, правильно?
Ми сіли в автобус і їдемо до Франкфурта. Потім ми будемо на ГБФ, пересадка, Офенбах.
Але до цього треба було ще пережити дорогу в автобусі, яка далася мені трішки тривожною через незнання, що буде далі, можливо, якийсь страх. Страх страхом, а їжа по розкладу. І саме тому сьогодні нас Галя повела в найпопулярніше місце в Німеччині, а саме в якусь рандомну дьонерну. Насправді ця страва чимось нагадує мені нашу шаурму, але так як я її не люблю, ви можете самі догадатися, <laughs> яка була моя реакція.
А потім ми в цій же дьонерні вирішили забігти в туалет.
Нас завели в підвал, в туалет. Отак воно виглядає, там якісь холодильники, кухні.
І чесно, краще б я цього не бачила.
Чесно, отак от воно.
Ну, що сказати, Європа.
Отак.
Після швидкого та корисного перекусу ми побігли далі по справах. А саме нам потрібно було доїхати в Офенбах і розібратись з усіма документами. Скажу одразу, що поїздка ця була дуже неоднозначна. Ми багато в чому розібралися, багато що нового дізнались, але в принципі ефекту нуль. Адже виявляється, що без прописки тобі тут ніхто з документами не допоможе. А так як в мене ще прописки немає через нестачу житла, а зняти його майже нереально, то я буквально залишилась ні з чим.
Але всі проблеми і їдемо вже назад. Я найцікавіше забула зняти Офенбах, я забула зняти свій університет. Зараз я, можливо, розкажу чому. Там, ну реально, була дуже важлива причина, що ужас.
Ну і сама причина того, що я не зняла Офенбах сам, заключалася в тому, що в мене просто не було часу. Чесно, я настільки за той день забігалась, що я просто забувала, як дихати, <laughs> не те, щоб знімати. Знаєте, так прямо зустрітися з німецькою бюрократією та їхнім небажанням тобі допомагати <laughs> було трішки складно. Але щоб вас не нагружати цими негативними штуками, я скажу, що потім ми зробили ще одну поїздку в Франкфурт, в Офенбах, і та поїздка дала вже свої результати. Я знайшла собі житло, з яким я заключила успішно контракт. Єдиним мінусом цього житла була ціна, адже вона трохи кусалася. Ну, як завжди, не все так просто. На наступний день після того, як я заключила контракт з ними, мені прийшло повідомлення від гуртожитку. А в Німеччині відмінити контракт не так вже й просто, як ви могли зрозуміти. Ця історія тягнеться до сих пір, тож я не можу сказати вам точні результати, але знаю, напевно, що розказати буде що. Але зараз я хочу вам показати нарізку activities, якими ми займалися поміж вирішуванням цих всіх питань, а заскучати мені явно не давали.
Ти жива? Ну, давай так. Ебала войны, и то нафиг, курва, твоя реплика. Ебать Путина.
Під час поїздки ми так багато їздили на Deutsche Bahn, що він мені став як рідний. А на відео я показую, як круто відкриваються тут бутилки. Ну, люди, ну придумали. А поки я вам показую красиву нарізочку з відео Кьольна і попугаями, хотіла б подякувати всім, хто дивився до цього моменту, та попросити написати в коментарях, як вам такий формат. А поки до зустрічі!
Singmal Talahon, Aborictic, aggressive. Talahon, ich gebe dir Orange.